Ми підійшли з вами до формального визначення, що ж таке сенсоризація. Сенсоризація – це є підключення фантомних органів чуття до фантомного простору. Ось так просто. Фантомних а, органів чуття у вас досить багато. Це є зір, слух, смак, дотик, а, вестибулярні відчуття, якщо я покажу, як їх відчути, просторове відчуття, тобто відчуття, де в просторі що знаходиться, відчуття температури та інші, якщо ви згадаєте ще якісь, будь-яке з органів чуття може бути як фізичне, так і фантомне. Фантомний простір реагує на будь-який з цих органів чуття. Є органи, які більш активно розвивають яскравість фантомного простору, є ті, які менш активно. Саме оцю різницю в активності ми розглянемо в наступному уроці, де ви побачите, що органи відрізняються один від одного по кількості інформації, яку вони дають в мозок. Але при цьому потрібно пам'ятати, що чим більше органів чуття ми використаємо для того, щоб цю фантомну картинку обмацати, саме цю спонтанно згенеровану фантомну картинку, так? Коли ми закриваємо очі, ми бачимо фантомний простір, оцей от спалахи, не конкретні предмети, а саме оці спонтанні спалахи якихось частинок, якихось предметів. А ми їх починаємо вивчати своїми фантомними органами чуттів, та, зором, дотиком, на слух, на смак і так далі. Чим більше ми підключимо а, органів чуття для того, щоб вивчити цю фантомну картинку, тим яскравіший у нас стане простір. І ми будемо вчитись підключати різні а, канали сприйняття, зоровий, слуховий. На кожен з цих каналів у нас буде окремо десяток технік, якими ми можемо взаємодіяти з фантомним простором. Та? І за допомогою підключення цих технік ми, чим, чим ліпше ми навчимось сенсоризувати простір, тим швидше ми будемо виходити.